Так, всіх вітаю. Я займаюся пошуком протікань в системах опалення, водопостачання та каналізації, маю для того спеціалізоване обладнання. Зараз знаходжуся в котеджі, тут в мене такий трішки нестандартний випадок. Тобто я прийшов, обстежив на вологість кімнати. Це другий поверх, текло знизу на кухні і в залі. Ось можна побачити по вологоміру, що тут досить такі вологі стіни, притом дуже далеко. Ось. Так само і тут біля цього радіатора. Ось це все піщить вологомір, тобто це свідчить про перевищення вологості. Бачите, трішки вище, трішки вище, вже все добре. Ну, якщо можна подивитися, ось що робиться з підложкою. Вона вся волога. От, те ж саме з плінтусами, доведеться міняти. Але весь фокус в тому, це я якби роблю відео для своїх колег і для тих, хто каже, що він знає, де в нього тече. Тут, по суті, мабуть, ж витоку немає. Тому що був певний шум і була вологість. Оцей ламінат, кусочок, який лежать під цим радіатором цим, теж досить таки мокрий. І чисто випадково почув шум там, де по логіці навіть не мало би бути труби. Тобто в сусідній кімнаті, ось це останній радіатор, а тут йде труба. І тут вона тече. Ось, саме оце коліно, от навіть видно, як б'є вода. А стіни, до речі, тут сухі. Це я навіть зараз прикладаю там, де мав бути плінтус. Тобто ось. Тому ось такі можуть бути загадкові пошуки, проблемні об'єкти, які збивають з толку. І, як я завжди кажу, що 80-90% я знаходжу точно, але іноді бувають помилки. Тому звертайтеся, будемо шукати і у вас.